Доброго дня. Магазин А Т Б, Кривий Ріг, підписниця.
Да. Підписниця, да, сама підійшла і сама.
Ну, слава Богу, три кота. Е, Дуже часто коментує мені ві- відео.
Да, рада.
Інна, да, вас звуть?
Нет, Лариса.
Лариса, все, попутала ще. Мене теж там є одна жіночка, три кота. Ну, хоч буду знати. Бо я другий раз, знаєте, я кажу, поспілкувалася, як звуть людину, то не знаю.
А, це таке діло, да.
Пожалуйста, пожалуйста. Е, підписниця. О.
Рада, да. Я така рада була побачити, да. Не, несподівано так, да.
<laughs> Ну да, узнають, узнають, узнаєте. Ну то слава Богу. А то кажуть, е, бачили. А взагалі, я можу сказати, прикольний такий момент в моєму житті, що мене впізнають на вулиці люди. Е, до речі, я можу сказати, що станом на сьогодні ті люди, що мене впізнають, ні, жодної поганої людини. Я дуже радію з того, що на мене підписані гарні люди, що, ну, коротше, гарні люди, знаєте, бо люди в нашому житті різні. Зараз сяду в машину. Р- Люди в нашому житті різні. І другий раз засмучуєшся, знаєте, там же ж ви бачили, є там і коментатори різні в мене. І другий раз засмучуєшся, а коли ти зустрічаєш гарну людину, ну воно підіймається настрій. Інший раз хочеться просто забити на той Ютуб і нічого не викладати. А потім думаю, ні, Маріна, вже почала, то при. А коли зустрічаєш гарну людину, то ти продовжуєш це робити. Е, я була рада знайомству. Е, Боже мой, наснаги вам, гарного життя, гарної долі, вашим синам Божої опіки, опіки. Була рада бачити, па-па-па-па.